Доброго дня, мужики. Пардон. І тринадцять відсотків жінок даже дивиться. Так що доброго дня всім. Ну що, почалась у нас сама тяжча стадія сінокосу. Це, бляха, зібрати його і привезти. Вже сьогодні почали займатися цим. Коротше, хотів засняти вам кадр, як, як приїхали, коротше, яка там куча, яку привезли, який лайфхак придумали розгружати. Між цими <laughs> двома деревами заїхав, бабах, і воно саме, коротше, розгрузилось. Ну там я засняв кусочок, як розгружати, так що побачите.
Папа.
Дивіться. А, так.
Ой, баба где?
Да, бабах, дерево і сіно впало, так? <laughs> Так, коротше, суть така.
Да.
Ми сразу пропустили шнур. Ідемо покажемо як. О, бляха, як воно все чухається там. Коротше, пропустили шнур, почали складати. І тепер ми оцей шнур зверху оп, і прив'язуємо до дерева. І я там газку поїду, і все випаде. Це лень, двигатель прогресу. <laughs> Ну хто знає, як оце коли привіз, як його тяжко знімати з прицепи, той знає, про що я говорю. Так що, так що так. І що це за патики такі стрьомні, навіть не питайте. <laughs> Так що зараз воно батько прив'яже і дамо газу, да?
Да.
Все. Коротше, прив'язали до дерева. Зараз запускаємося і газу. Опа. Опа, опа, опа. І зараз це все должно вилетіти. О, хорош. Забув, що воно прив'язане. Так що так. Беріть на заметку. Воно, перед тим як загружаєте, кидаєте шнур сюди, загружаєте потім. І воно, зараз просто розкладемо і все. Так що так. Ідемте, я вам покажу хазяйство наше. Так, дивіться, от поки у нас дві голови. О, не могла ж, бляха, подождать, надо на камеру дати, да? <laughs> Короче, це бичечок, е, Зорік, йому півтора місяця. А це тьолочка, їй три з половиною, ну вже ближче до чотирьох. Десь.
Три з половиною чуть-чуть місяця. Поки дві голови, ну шукаю, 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 хочу ще взяти, взяти бичечки. Тьолочку взяв із-за того, що була більш-менш адекватна ціна і нема бичків. Я не знаю, як у вас там, але у нас в Миколаївській області вже ну, просто капець. Реально нема телят. М, Дивіться, отака оборка. Тут забетонірував. Там у них пол, холодок. Шифером закрив, щоб сквознячка не було. Яселка прийшлось, короче, забарикадірувати, бачите, там лати, там проволока колюча, отут поставить. До цього тут е, дві тьолки виросло, бичок виріс. Ніхто ні разу нікуди не тікав. Ці два, Біба й Боба, тільки завчора три рази слиняли. <laughs> Та я це зробив отак їм, короче, все, поки нікуди не линяють. Ну, до комбікорм у них, соль, водичка постійно, яселка. Ще, кстати, закончимо з сіном складай, поїдемо травички накосимо. Да, Зверь? От вредний. Ну такий, скажи, непоганий бичечок. Де? Півтора місяця. Так що такі-то справи. Так, дивіться, мужики, яка в нас ситуація по картошці. Знайшов я чудо гербіцид. Дивіться, бачите, як чистесенько. Називається сапозит. <laughs> Поки я сінокосом займаюся, дивіться, що тут у нас. Просто капець. Скільки бляха грошей в ці гербіциди, дивіться, як ця амброзія стрельнула. Просто. О. Просто. Стояла, стояла і пошла. Тепер що ми робимо? З дружиною, короче, сапа і вперед. Вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків. А їх сорок два. <laughs> Зараз, короче, просапаємо, потім підгорну, дам ще листову подкормку. Все, що ще я зроблю. І все. А там вже як буде, так і буде. Короче, в цих гербіцидах щось я роз, розочарувався геть. Чи в нас земля щось не така, чи. О, ні, що собі. Дивіться, подоставали картошечку. Дивіться, яка. Ха. Я її, бляха, буду, наверное, на Новий год копати цю картошку. Бо там, короче, ну йди покажи.
Їде воно тільки. А, ось. Тільки сходи воно. <laughs> Бачите? Коротше, та й така ситуація. Ну а що, у нас тільки це буквально пару днів назад. Перший дощ, перший, який, воно, бачите, є влага. Перший дощ за все время, відколи я посадив її. Так що такі справи. Щось, щось, щось. Надіюся, що просто бадилля немає, а всередині все там хорошо. <laughs> А це в нас така ситуація на суданочці. Ну це капець просто. Дивіться, щось вона тут є. Оце помните, да, що коли я її, бляха, посіяв? Це коли? От щось вона тут є і так і стоїть. Тут зараз після цього доща піде, амброзії куча, і всякої куча. Е, що я думаю зробити? Лучше я нічого не придумав. Чіплю я, напевно, роторку, побрию тут все. І я надіюся, що вона, типу, як вторий укос, піде вгору, ну ця суданочка. Щоб ця амброзія останови, ну, трошки зрізати і не дати, дивіться просто, що тут робить. Що це за год такий? Це, це капець якийсь. Просто дивіться. Ого-го, даже є й така в нас одна. Ха. Короче, я не знаю, я просто, напевно, ротор якось скосю. І надіюся, що хоч щось. Я вже мовчу тут на сіно зібрати, хоч би щось там телятам покосити, так. Ясно. Так що, а ну пишіть в коментарях, дайте пораду, що нам робити з тим тут. А що робити? Тільки скашувати, напевно, все. І ждати, що щось вилізе. А не вилізе, то. Жалко, звісно, скільки труда сюди всунуто, і грошей, і труда, і топливо. Е- суданка теж не копійки стоїть. Плюс ще селітри я сюди вніс. Це ужас. Ну нічого, прорвемося. Всім до скорих зустрічей. Підписуйтесь на канал. До побачення.